Чи можна консервувати дах перед зимою, якщо не встигли вкласти гідроізоляцію? Чи врятує плівка та які існують ризики? В мене є вичерпна відповідь, точніше дві відповіді. Це дві будівлі, що знаходяться поряд. Один дах з пінобетону, інший з полістиролбетону. Пінобетон був вкритий плівкою, та щонайменше дві зими його ніхто не чіпав. На плівку вклали цеглу і, наскільки я можу бачити, інших кріплень немає. Від плівки залишилась лише цегла, а верхній шар пінобетону знищений. Мова йде про шар приблизно 5 мм, який доведеться відновлювати. Є певні ділянки, які виглядають нормально, але їх дуже мало, буквально кілька відсотків. Тож можна констатувати, що пінобетону гайки. Чому це трапляється? Як ми знаємо зі шкільного курсу фізики, вода при замерзанні розширюється. Без якісної гідроізоляції вода потрапить на дах, хочете ви цього чи ні. Під якісною гідроізоляцією я маю на увазі такі популярні зараз штуки, як рубероїд або мембрана. І от коли у вас мокрий дах і температура опускається нижче нуля, вода в пінобетоні, з нашого прикладу, розширюється і руйнує його. Потім вода тане і знову замерзає, і так багато разів за одну зиму. Це відео тому підтвердження. Дах з полістиролбетону не був вкритий нічим і простояв одну зиму. І та ж сама картина, кілька міліметрів просто зруйновано. Конкретно цей дах ми будемо переробляти в наступному відео. А зараз просто коротенький висновок. Консервувати на зиму можна багато чого, але не дах. Вода не пробачає помилок, і якщо вона навіть камінь точить, то з легкими бетонами в неї і взагалі не буде проблем.